П'ять років назад я знімала будинок в приватному секторі. Цей будинок належав чоловіку, йому на той час було років сорок. Він був самотній, неодружений, без дітей, але договір заключати про оренду прийшла його мама. Кожен місяць приходити брати орендну плату теж приходила його мама. Його мама приходила, приїжджала з ним там з газонокосилкою, казала йому, де покосити, де що підрівняти, де що зробити. І багато ще таких всяких нюансів було. А він такий добрячок був, дуже приємний, щирий, веселий, добрий, відкритий. Я така думала, боже, яка світла людина. Чому в нього не склалося сімейне життя? З часом стало зрозуміло. І ось одна значима фраза. Колись розмовляли з його мамою, і вона каже, ну що, ну хіба ж я не хочу, щоб він одружився? Звичайно, мені б теж цього хотілося. І от чесно, я б навіть її б сильно б робити не заставляла. <laughs> Зрозуміло, що там співзалежні, конкретно співзалежні стосунки, що... Ой, знаєте, що саме цікаве, що на той момент мені рідко, досить рідко зустрічалися такі сім'ї. Зараз я останній час по коментарях зрозуміла, що таких людей досить багато. Я вже не раз піднімала тему про сепарацію. Це коли ти сам приймаєш рішення не лише в побуті, а й у виборі партнера, в тому, що тобі робити, береш на себе відповідальність, повністю самостійний. В даному випадку мама керує життям сина і не збирається здавати свої позиції. Мама, яка приходить заключати е, договір е, замість сина, ну, на той момент, здається, можливо, він зайнятий, це як допомога. Але в даному випадку насправді, насправді це вже було не про допомогу, а про контроль. Фраза «я б навіть не заставляла її сильно робити» це говорить про те, що ця мама, ця свекруха уже назначила себе головною над цією невісткою. Така мама ніколи не бачить сина як окрему особистість, а себе сприймає як ключовою особою в його житті. А невістку сприймає як ще один об'єкт, яким вона керуватиме. Бажання, щоб з'явилася невістка, продиктовано тут не інтересами сина, а страхом самотності, тобто ніби пошук заміни собі, щоб коли її не стане, хтось готував їсти сину, хтось його доглядав, а можливо і її. Тобто не партнерку, а обслуговуючий персонал. Такий собі архетип жінок, які мають робити і ще й бути вдячними за те, що їх взяли. І головне, не перечити, не мати голосу і не виділятися. Це не про любов, не про партнерство, а про те, щоб бути зручним.
Чому такий син не одружується? Бо йому комфортно. Його годують, його доглядають, його захищають від відповідальності. Він ніколи не мав самостійності, не відчував, що це. Він не має потреби боротися за особисту свободу, бо її просто ніколи не було, він її ніколи не відчував і він навіть не здогадується, що це таке. Поцікавтесь, будь ласка, питанням сепарації, як це відбувається, що для цього треба зробити. Навчіться це, пропрацюйте в собі і дайте шанс вашій дитині бути щасливій, а не все життя присвятити виключно вам. Тобто не партнерку, тобто не партнерку, тобто не партнерку, партнертку, партнерку, тобто не партнерку, а обслуговуючий персонал. А знаєте ж, про що я подумала? Я тоді їх подумки осудила, що все не так має бути. І, і от тобі карма. <laughs> От тобі і карма. Не можна ніколи нікого засуджувати в їхній ситуації. Ніколи, тому що по-любому це потім станеться з тобою. Капець. Як завжди.